Що це? Що він робить? Усім привіт! З вами Амурка, і сьогодні ми розпочинаємо огляд на доволі таки популярну гру Bad Parenting, що перекладається як «погане батьківство». А перед тим, як розпочати, рада повідомити, що у мене з'явилась кнопка спонсорства, яка дарує чудові привілегії та ніштячки прихильникам мого каналу.
Тому, якщо бажаєте підтримати мою творчість, кнопочка внизу або за посиланням під відео.
Також запрошую всіх на свій офіційний Діскорд канал з різними цікавими гілками, анонси, ер пе ге-система чатів спеціально для спонсорів та інших учасників, гарні яскраві ролі, гілка для творчості, де ви можете ділитись усім, до чого лежить ваша душа, і навіть окрема гілка для текстових рольових. Люблю вас! Дякую за таку можливість. Без вас цього всього не було б. А поки приємного перегляду. Так, касетний тип ігор. Мій улюблений. Опа. Йоу! Це ще за п'ятдесяті Америки. Історія перша. А тут їх декілька? Містер Червоне... Ой, боже. Так, менше шок-контенту, будь ласка. А, це хтось намагався відкрити... О, добрий день. А ви моя мама? Мама, ти знову прийшла додому пізно. Ай, я була всього лиш зайнята на роботі. Чи не міг би ти мені хоч трішки поспівчувати? Е, ми ще й винні? Я вже відчуваю цей запах батьків-нарцисів. Але сьогодні ж моє день народження. А, звісно, я знала про це. Тоді де мій подарунок? Серйозно? Ем, чи чув ти коли-небудь про містера Червоне Лице? До речі, так називається ця історія, я просто не встигла дочитати. На день народження хороших дітей містер Червоне Лице таємно залишає подарунки, поки діти сплять. Правда? Звісно. Якщо ти хочеш отримати свій подарунок, то тобі потрібно піти вже до ліжка. Я вже піду до ліжка, мамо. Ого. О боже. Боже, який... Це наш тато! О, ні, який же ж це вайб цієї касети. Ніби, ніби пахне аналоговим горором, але начебто монстра не має тут бути, правда? Ти знову обманюєш дитину. Скільки вже раз ти приходила так пізно додому? Я працювала, і моя зміна закінчилась пізно. Брехня! Ну, тут трохи жорстче, чим просто брехня, але не будемо матюкатись. Ти досі думаєш, що я ідіот, чи не так? О, О, ей, мале гівно! Йди до своєї кімнати. Не стій тут і не підслуховуй дорослі розмови. Окей. А, я вже можу йти? Йой, йопта, подивіться, як таку гру могли зробити, навіть і не віриться. От знаєте, найлегший спосіб справити якесь враження на геймерів — це зробити максимально погану гру, але завдяки цьому фільтру, я не знаю, пікселя, воно дає таке враження, ніби це аналоговий горор. Ну добре, сподіваюся, вони один одного не повбивають. Це моя кімната, так? Це їхня кімната. О, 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 ні, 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 ні. Взагалі вікон немає. Ви помітили? Чи це не моя кімната? Це кімната моїх батьків? Окей. У мене зараз взагалі в голову не вкладається стільки інформації. А, це ж зараз має прийти типу Red Face? Я сподіваюсь, зараз на мене бабайка ніяка не вилізе. Ми заснули. Що сталося? Дощ? Йопти! Привіт! Що це? Іграшка? А! Реально чел з червоним лицем. Ні, він ховається в шкаф? А! Він сховався в шкаф. What the fuck? Що відбувається? Дійсно приніс іграшку. А що буде, якщо я туди загляну? Нічого, вони мені навіть не дадуть спроби туди заглянути. Чи це той подарунок від містера червоного лиця? Не може бути. Іграшка мила. Привіт, я Рон. Що, ти можеш говорити? Звісно, я ж створений магією. Тебе навіть те саме ім'я і зовнішність, як у мене. Це правда. Мій хазяїн зробив мене прямо для тебе. Але твоя шия, здається, невправною. Все в порядку. Іноді мій хазяїн робить помилки. Це ще нічого по зрівнянню з іншими ляльками. Що найголовніше зараз, що відтепер я твій найкращий друг. Це звучить так кльово. Ти хочеш щось пограти разом? Хм, мій хазяїн, здається, тримає мої іграшки в шкафу. Ні, я туди не загляну. Мама! Ти можеш їх дістати для мене? Ні, я не хочу. Він туди зайшов. Він ж туди зайшов. А шкаф досі зачинений? Можеш знову спробувати? Я намагаюся, я не можу його відчинити. Може, ти хочеш, щоб я зробив щось інше? Я голодний. Ти ж лялька. Ти хіба можеш їсти? Ні, ти будеш їсти, а я буду відчувати все, що ти їсиш. Мій хазяїн поєднав твої усі емоції та відчуття до мене, тому я можу легко зрозуміти тебе. Вау, це так класно. Йдемо їсти. Мама! Мама! Ти приготувала?
А де мама? А ми можемо до них гості там піти? Які чудові картини? Ні, не можемо. Ми одні? Ми самі вдома? Ти читаєш цю записку о першій годині дня, правда, Сонько? Я приготувала твою улюблену страву в холодильнику, тому знаєш, що її треба підігріти перед тим, як її з'їсти. А ще я помітила, що ти доволі таки перестав їсти. Ти знаєш, що я не маю багато часу вдома, тому, будь ласка, навчися турбуватися про себе і припини змушувати мене хвилюватися. І ще одне, не забудь прийняти ліки після того, як поїсиш. Мама. Мене не покидає якесь відчуття, ніби, я не знаю, я постійно напружена. Мені здається, що в будь-який момент зараз мене захавають. А, ти тримаєш щось інше? А, а, підігріти, йопти, я забула. Так. Містер Лялька. Рон. Ну, знаєте, воно мені чимось ще віддає вайбом. Як той мультик називався? Кораліна в країні жахів? Як мені поїсти? А де стульчик? Як мені стільчик взяти? А, стільчик ще взяти, так? Ні. Лялька. А ну, здриснись трошки. А що мені треба зробити? Підігріти. А. А. Це твоя улюблена страва? Хочеш, я приміню трішки магії? Так, будь ласка. Окей, я зроблю так, що їжа в цій тарілці ніколи не закінчуватиметься. Кожного разу, як тільки ти закінчиш їсти, страва наповнюватиметься знову до самого початку. Серйозно? А що вона приготувала? Це спагетті? <gasps> Мій італієць зараз так кайфує. Вау, це неймовірно. Що ти ще можеш зробити? <gasps> Він може... <gasps> Та fuck? Ш... Бля, це кріпово. Це не лялька. Це не лялька. Народ, це не лялька. Це не лялька, бля. Що, що зараз? Що, що тільки що трапилось? Я не знаю. Вгадай. О ні, пляшка. Тато відшмагає мене по дупі. Я сподіваюсь, він досі спить. Твій тато? Не переживай. Мій хазяїн забрав того тата. Що ти сказав? Що? Так, а, почекайте, мені треба спочатку поїсти е, цих, медицину. Мені сказали медицину похавати. А де мій тато? Де тато? Що сталося? Де мій тато?
Як я вже й сказав, мій хазяїн забрав твого тата. Чому? Того, що твій тато погана людина. Він часто б'є та кричить на тебе. Таких батьків мій хазяїн забирає, щоб захистити таких діток, як ти. Але це вже занадто, мій тато не заслуговує того. Він погана людина. Ні, це не так. Будь ласка, відпусти мого тата, я благаю тебе. Добре, добре. Але мому хазяїну це не сподобається. Твого тата тримають в дуже далекому місці. Тобі потрібно буде скористатися відрізком для того, щоб вчасно туди потрапити і врятувати його. Покажи мені шлях. А, коротка дорога, а не відрізок, йопти. Коротка дорога через твій шкаф. Серйозно? Йопти. А! Що це було? А, це, мабуть, якийсь гліч. Як він телепортується? Ця тварь зі мною ходить отой? Е, я боюсь. Ти досі не можеш відкрити її? Це розчаровує. Я думаю, що скоріше за все ми скористаємося шкафом твоїм батьків. Ти маєш знати, що такі шкафи можуть функціонувати як портали. Ого. Вони можуть привести тебе куди ти тільки захочеш, включаючи туди, де твій тато зараз знаходиться. Спробуй. Бляха. Але тут нічого немає. А, точно, я забув. Ти маєш зробити декілька кроків перед тим, як активувати коротку дорогу. Візьми радіо свого тата та постав напроти шкафа. Шкафа, шкафа, вибачте за наголос. Ось це? Так, потрібні якісь речі, які пов'язані з моїм татом, щоб потрапити туди, куди він хоче. Це радіо працюватиме як кнопка від ліфту. Ти маєш встановити спочатку послідовність. Що? Якщо ти обереш правильну послідовність, двері відчиняться і відкриють шлях до місця, яке тобі потрібно. А, ой, блядь. О, спрацювало? Здається, що це не те. Спробуй знову. Що це? Чого такі кріпові штуки? Тут? Я думаю, ось воно. Іди вперед, а я буду тут і наглядатиму за будинком. А не буде таке, що я піду в той світ, цей челікс візьме мою форму. Пофіг. Пігнали! Та fuck. Що це за жаба? Ти хто? А, це кіт. Я шукаю свого тата. Опиши. Ім'я мого тата Брюс. Чекай. Це хороший Брюс чи поганий Брюс? Ну, мій тато один із тих типів людей, які легко зляться. Ага, значить, це поганий Брюс. Дай я подивлюсь. Тут досі багато поганих Брюсів. Більше специфіків, будь ласка. Що він вміє робити? Він часто кричить, досі недостатньо інформації. Іноді він б'є мене, ну і шмагає також. Це все. Двері поза тобою. А, туди. Йопти, а це що?
Блять. Бу! Ага, він налякався. Хто ви, народ? Прямо як ти. Ми діти, які намагаємося знайти наших батьків. Ми залишимось тут ненадовго. Хочеш до нас приєднатись? Вибачте, я трішки спішу. Окей, побачимось пізніше. Мене серце розривається, чесно кажучи, від цієї гри. Я не думала, що це буде настільки емоційно. Це наш тато? Тато? Будь ласка, перестань карати мене. Це я, тату! Будь ласка, перестань карати мене. Що він зробив з тобою? Давай, пішли додому. Або містер Червоне Лице забере нас обох. Будь ласка, перестань карати мене. Та він вже все, він вже йобнутий. Куди нам іти, як його забрати? А? Закляття. Чари. Закляття або чари. А? Та блять, what the fuck? О, це я. Це ж я. О, мама, привіт. А... Що? Мама? Що це було, блять? Ей, що з тобою не так? Зі мною, мать? Ти бачила свою башку? Чому ти ховаєшся в шкафу? Містер Червоне Лице забрав тата. Оу, ну тоді це хороша річ. Я не жартую. Це довга історія, дай я поясню. Як твоя лялька Рон сьогодні? Все добре? Лялька? Мам, звідки ти знаєш про це? Це не наша мама. Народ. Алло, стоп, стоп, стоп. Це не наша мать. Це не наша мамка. Мені здається, це не наша мама. Звісно ж, я знаю. А ти не прийняв сьогодні свої ліки. Це вже не перший раз, коли у тебе є галюцинація. А, галюни ловим? Кожен раз ти розповідаєш різні історії. Але спільна річ – це завжди та дурна лялька. Хіба ти не пам'ятаєш попередні рази? Ні. Зітхає. Я не знаю, що з тобою не так. Просто йди до ліжка. Вже північ. Мама, чого ти така зла на мене? Ми реально ловимо галюни, то виходить, ми хворі діти. Бляха, у мене в голові не вкладається. А з татом? Що це був за знук, за звук, я не знаю. О, лялька! Не чіпай мене! Що тільки що трапилось, сину? З тобою все добре? Мама, що мені робить? На мене дядько якийсь нападав. Бляха, ти цим краще не робиш, мать! Відчуваєш себе краще зараз? Так, мамо, це містер Червоне Ли. Все в порядку. Завтра я візьму вихідний і залишусь вдома, щоб потурбуватись про тебе. Правда? Обіцяй мені, мамо. Я обіцяю. А тепер йди назад спати. Та, мамо. Наш головний герой таке золоте дитя, йому не хватає мами, тата. Мені так обідно за нього. Зітхає.
Ти порушила обіцянку знову. О, ні. Ні, бідося. Може, вона все-таки тут? Готує щось, може. Ні. Може, нам варто все-таки прийняти вже ці ліки? Так, це ж моя кімната. Що з тобою? О, побитий! Я не поняла. Що з ним? Що сталося з тобою? Мій хазяїн вибив усе гівно з мене. Він не був радий стосовно того, що вчора сталося. Вибач, це моя вина. В будь-якому випадку, ти бачив десь мою маму? Мій хазяїн забрав її. Що? Що? Це тільки що сталося. Вибач, я не зміг його зупинити. Ти маєш втікати, того що скоро він прийде ще й за тобою. Ні, я маю врятувати свою маму і тата. Як? Ти що, не бачиш, що він зробив зі мною? А, чари! Чари! Все, я згадала. Я знайшла це в клітці мого тата. Я думаю, це допоможе нам перемогти його. Це ж закляття, щоб перемогти Редфейса, червоноликого. Давай, швидко йди зараз шкаф і шукай, де твої мама та тато знаходяться. Сюди? Ні. Знову по радіо, йоптить мать. Бігом, бігом. Бігом, бігом, бігом. Бігем, бігем. Так, нам сюди, нам сюди. Ну і кота вже немає, і діти. Дітки? А хто плаче? А! Ой. Ой, що з матір'ю? Народ, бігом кидай закляття туди і ховайся. Мама? Куди ховатись? Сюди сховатись? А, во! Ти допоможе, я сподіваюсь. От паскуда! Ми його перемогли? Я сподіваюсь, лялька не його підсосник. О, блядь, ми що, ще й мамку, короче, пізданули? Назад? Та там ж наша мама! Там же ж наша мати. А що робити? Я не поняла. Так, тут щось є? Ні, нічого немає. Що за прикол? Що за прикол, я не розумію. А де батьки наші? Що робиться з тобою? Мій хазяїн був переможений, і магія, яку він вселив у мене, також зникає. Ти зникаєш? Не хвилюйся. Це те, що я хотів. Ти маєш піти і побачити своїх батьків. Невже? Це все? Це хто? Тато й мама? Тато, маму! Ви всі вільні зараз? В тебе був роман, чи не так? Я вже тобі сказала, що я була зайнята на роботі. Брехуха! Ти проміняла цю сім'ю на іншого чоловіка. Чи не соромно тобі брехати своєму сину?
Що? А що про тебе? Думаєш, що ти краще, чим я? <gasps> То це правда? What the fuck, що відбувається? Ти просто сидиш вдома і знущаєшся з мене вже цілий рік. Що ти за батько? Неважливо, чим я займаюсь, або це моя справа. Я досі приношу додому гроші, щоб підтримати свою дитину. Наша мама шлю. Якщо ти досі думаєш, що я той тип жінки, то ти тільки більше падаєш, ніж ти вже є. У, ще одне слово. Окей. Ти і я розлучаємось. Один із нас має покинути цей будинок. Якщо ти до завтра ще тут лишишся, я забираю свого сина і втікаю від тебе. Ти залишишся тут. Ні, тату. То мама дійсно працює на тій професії? О, до речі, бутилка не зіпсована. Тату, не розстраюйся. Ой, йопта. Він п'є так само, як червоноликий тоді пив. Тат. <gasps> Не може бути. В сенсі, я ніфіга не поняла. Я не дозволю цьому статись. Виходить, червоноликий був наш батя? Куди же ти? <gasps> Що ти робиш? <gasps> Що він робить? О Боже, о Боже. Що він зробив? Він вбив нас? Ні, ні, ні. Це не може бути правдою. Мені дуже шкода, Рон. Твій шкаф. Я думаю, що ти можеш відкрити його зараз. І це все цим кінчається? Це все цим кінчилося? Ніякої хорошої кінцівки. Це ми. Це... Це я? Чого я про це нічого не знаю? А, так ось що він... Він не ловив галюни походу, а він постійно переживав свій момент смерті? Чому я про це нічого не знаю? Ти завжди знав. Того, що я знаюча частина тебе. Ти намагався зовсім позбутися цих речей і створював щоразу нові історії, щоб запевнити себе в тому, що твій тато насправді хороша людина. І я... Я маю знаходити шлях, щоб повертати тебе назад до реальності. Я намагався так багато раз, так багато шляхів, щоб допомогти тобі прийняти цю правду. Настільки легко, наскільки це можливо. І кожного разу я програю. Вгадай, що трапиться. Тік-так і бум! Всі твої спогади зникають. Ти знову проснешся, як ні в чому не бувало, з моменту старту. З тієї самої ночі, коли твій тато вбив тебе. Наскільки довго я вже мертвий? Два тижні, чотирнадцять днів. Це не може бути так довго. А що сталося з моїми батьками? Що стосовно твого тата, він ховається в дешевій кімнаті мотелю. А мама? А мама? Що це?
А, ось цей тато. А, ми його переслідуємо? Вб'ємо його в відповідь. Іди додому зі мною, тату. А, це той момент, коли ми бачили його в в'язниці. І ми приходили забирати його. Це, це, це теж про що я думаю? А що стосовно моєї мами, вона досі бачить мене, чи не так? Це правда, того що вона вдома лише вночі пізно. Але якщо це день, то що? Тобто ми, по суті, ж живі? Сину? А це вона нас шукає? О, Боже. О, Боже. І це вона тоді плакала. Чи маєте ви хоча б якісь гадки, де знаходиться ваш чоловік? Ні, не знаю. Блядь, який стрес. Ви щось загубили тільки що, мем. <gasps> Та ну. Що це? Це цей мотель? Це картка мотелю. Але я не впевнена, що це моє. Йопта! Тобто ми, по суті, були духом, які намагалися сказати «пиздець». Вбивця батько арештований. Боже, він ще такий жахливий і страшний. Йоу. Нас вже й хоронять, мати плаче. А, тоді ж мати була в чорному плакала. Йопта. І ми за цим всім спостерігаємо, так? До речі, а ті дітки... Вони... А, стоп! Їх також вбили? А, закопали, спалили. І що це? А це в шкафу у нас заховали. Чекайте, а не... кожна дитина це не історія окрема? У мене немає слів. Кінець. Тобто у кожної дитини буде погана кінцівка? Пиздець. Що ж, доволі такий важкий був летсплей сьогодні. Мені такі речі насправді дуже тяжко заходять. Усім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Переходьте за посиланням в мій канал Телеграм, де на вас чекає конкурс, ну і звісно у новий Діскорд канал, де ми з радістю будемо спілкуватися один з одним. А ми зустрінемось в наступному ролику. Всім па-па!